Трамп здатний тільки до хаосу і метань на тлі переможних фанфар. В Трампа нема політичної волі дотиснути, дотискати, знищувати режим мул. Про це у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Звичайно, будь-які удари по терористичних авторитарних режимах, чи то ісламістський Іран, чи то путінська Росія, виправдані. Однак я дуже сумніваюся, що ці удари у виконанні Трампа і його адміністрації будуть ефективними. По-перше, згаяно час. Бити треба було давно, синхронно з Ізраїлем. У перші дні, коли було знищено керівництво КСІР та іранської армії, завдано болючих ударів по центрах ухвалення рішень. У разі посилення атак Україні міг настати хаос. З огляду на ненависть більшості іранських городян до влади, це дало б їм шанс знести злочинний режим. Однак Трамп, як зазвичай, шарахався з боку в бік, ніяк не міг зважитися, що йому вигідніше – бити чи почекати. Боюся, зараз час згаяно. До того ж, Washington Post пише, що іранська влада, судячи з усього, устигла вивести збагачений уран з ядерного об'єкта Фордо за два дні до американського удару. Тоді супутники зафіксували там незвичайну активність вантажівок і транспортних засобів. І головне, у Трампа немає політичної волі дотиснути, знищити режим мул. Він знову здав назад. Цього разу з вимоги капітуляції Ірану. Американська влада вже натякає, що не прагне знищувати там нинішній режим. Адміністрація Дональда Трампа зв'язалася з владою Ірана і дала зрозуміти, що удари по ядерних об'єктах були разовою операцією і не спрямовані на зміну режиму у Тегерані, пише газета Wall Street Journal. Тобто знову шарахання і метання. З одного боку, показові удари по ядерному сектору Ірану і парадні фанфари за поки що неясного результату. З іншого, очевидне прагнення американської адміністрації на цьому зупинитися. Спроби переконати Іран у тому, що проти нього не ведеться війна. Ця тактика безперспективна. Безумовно, якщо іранський режим збережеться, він відновить свої можливості зі створення атомної бомби, а потім усе почнеться спочатку. Трамп, у принципі, не здатен до якихось цілеспрямованих, систематичних, ефективних дій, Тільки до хаосу і метань на тлі самозамилування і переможних фанфар з будь-якого приводу. З великим ударом по Ірану відбувається те ж саме. Схоже, нескінченна війна на Близькому Сході триватиме навіть попри перемир'я. Це вигідно і іранським мулам, і Трампу, і навіть Нетаньяху.